Друзі, ну дійшли ми до такого цікавого етапу, як затестити бітішку нашого малюка в трьохсотому блекауті, для того, щоб зрозуміти, наскільки він класний не тільки теоретично, а й практично. Е, набої ми купили в тактичних системах, це наш партнер, дай Бог їм здоров'я, зробили знижку, підтримали нас. Тому, якщо вам потрібні набої в трьохсотому Б Л К, Subsonic, Supersonic, фаншутінг, як у нас Фіочі сто сорок сім грейн, така чисто для пострілушок куля. Ну а ми зараз зробимо пару пострілів і побачимо, як працює. Таким чином ми взводимо, перезарядили на запобіжнику. Працюємо сорок метрів по гонгах для того, щоб зрозуміти, наскільки класно він працює. Я зарядив шість набоїв, все відпрацювало чітко по центру гонга, віддача мінімальна. Е, сказати, що це кайфово, сказати нічого. Просто я в захваті. Кайф.